Цією стратегією, цим протек-, цим проектом ми насправді фіксуємо дійсний стан справ в сфері національної безпеки, тобто називаємо кішку кішкою. Закладаємо інтенсифікацію по всіх напрямках співробітництва з НАТО, насамперед у військовій сфері і у сфері безпеки.
Угу.
Відповідність, уніфікацію стандартів, сумісність, сумісність протоколів, і це стосується, підкреслюю, не тільки Збройних сил, але й спецслужб, це питання і контррозвідки, і розвідувальних органів, і правоохоронної системи нашої держави. Попередні стратегії національної безпеки, які розробляються на основі закону про основи національної безпеки, вони не є поганими, але вони продукт свого часу. Невизначеності політики зовнішньої, безпекової, наслідок багатовекторності і небажання когось ображати. Це дуже добрі бюрократичні документи, виготовлені по всіх правилах е, державного управління, от, бюрократичного крючкотворства, але реально вони не виконувались. От принципова відмінність цього проекту стратегії від попередніх, що по кожній сфері, по кожній небезпеці є конкретний план дій з конкретними виконавцями, і він осяжний, він реалізуємий. Тобто це не гасла, як на демонстрації, це дійсно конкретні пункти, які мають втілитись в нормативні акти.
Угу.
І ми на цьому дуже розраховуємо на сприяння профільного комітету Верховної Ради, на Кабінет міністрів. Тобто у нас є розуміння, у нас є нормальна співпраця, і ми рухаємось в цьому напрямку.
От наша стратегія, вона на скільки років от вип- виписується зараз? Бачення на десять років, на десятиліття взагалі.
Я б хотів би заглянути на десятиліття, я думаю, багато хто в цій країні також, але орієнтуємося ми до дві тисячі двадцятого року.
Так як ви, ви ж бачили проект? До дві тисячі двадцятого. Все, так?
Да, це такий дедлайн.
Тобто це таке бачення.
Я думаю, що цей проект буде винесений на одне з найближчих засідань, тобто в найближчі тижні.